Де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, і питає вітра, де такого він
Українці за давнє придавнє мистецтво розписування писанок, символу Великодня.
І тепла. Ще й Пасхою Великдень звуть люди на землі. Тоді й день великий, як Пасха.
Лутилко Надія, Надія Степанівна, яка з раннього ранку до пізнього вечора працювала з цією писанкою.
Народне мистецтво, воно прекрасне. Вірою, надією і любов'ю. Бажаємо всім міцного здоров'я, добробуту, порозуміння і успіхів у добрих починаннях. З наступаючими вас святами! Всього найкращого!
Хмарами забілими, за піснями лебединими.